Hello! Саме час дізнатись, як же саме грати далі. Аеолійський лад. <clears throat> Це у нас мінорчик. Один з чотирьох мінорів. П'ятий, сьомий, восьмий, п'ятий, сьомий, восьмий, п'ятий, сьомий, дев'ятий, п'ятий, сьомий, дев'ятий, шостий, восьмий, десятий, сьомий, <clears throat> восьмий, десятий. О. Отак він виглядає, він такий сумненький трошечки. Мрійливо сумний, але так прямолінійно мрійливо сумний. <clears throat> Що ж, ми можемо зіграти його під наш стандартний до і послухаємо, що ж буде. До мажор. Ось ми бачимо, як мінор підкреслює наш основний мажор. <clears throat> Чому так? Чому саме ці позиції? Тому що ми, ще раз нагадую, розглядаємо наші стандартні нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Або там A, B, C, D, E, F, G. А що, якщо ми зіграємо його до нашого акорду ля? Треба мінорчик брати. Нагадую, мінорні гамми граються під мінорні акорди. Ми знаємо два мінори – дорійський і фрігійський. І давайте спробуємо зіграти на наш ля мінор, зіграти дорійський, фрігійський і аеолійський. І почути спробуємо, в чому же фішка. Почнемо з аеолійського.
А тепер дорійський. Погнали. Зіграємо фрігійський. Аеолійський. І тепер знову фрігійський. І додамо дорійський. А тепер мікс. Ну і так далі, і тому подібне. Що ж, дякую за увагу. На все добре!